Пригоди сірого маломиша. Привіт! Мене звати Маломиш. Я маленьке мишенятка, і я дуже знаменитий. Маму мою звуть Сірошкурка. Вона вміє з вати та пуху будувати для мишенят тепле гніздечко, у якому так м'яко і затишно. А це поряд із нею мій тато Буровус. У нього такі гострі зуби, що він може прогризти будь-що. Він робить нам широкі ходи з нірки, у які може пролізти що завгодно, від кружальця ковбаски до величезної скоринки хліба. А це мої братики та сестрички, Білоніс, Білохвіст та Пістрявий, Чорноспинка, Дрябка та Чорнолапка. А у мене в лапках олівці, у кожного по одному. Поки молодші бавляться, я пишу про наше життя. Ось тут залишки обіду, шматочки котлетки, недогризок шинки, сальна свічка та трохи ковбаси. Будинок, у якому ми живемо, з цегли, він дуже старий і темний, зате міцний і теплий. Одного разу батьки пішли добувати їжу, а ми спали у своєму великому ліжку. Ми прокинулись, а нікого немає, і їсти нема чого. Як ми злякалися, ми почали плакати і пищати. Але я не розгубився, я найстарший. Я витер усім носи і сказав: не плачте, я виберусь назовні і пошукаю маму з татом, а ще пошукаю якоїсь їжі, і ви не залишитесь голодними. Але як вийти? Вихід з нірки так високо. Ну ж бо, командую я, ставайте всі один на одного, так і вибрався. Я вперше в житті вийшов з дому. Як світло, як незвичайно. Раптом на мене налетіло чудовисько. Воно штовхнуло мене в спину гострими зубами, і я полетів шкереберть. Але я не злякався. Я завжди готовий до бою. Ану, давай поборемось. Мабуть, чудовисько побачило мої гострі зуби й втекло. Я тихенько пішов далі, як раптом велетень. Так близько. Я перелякався, пискнув, а велетень став на чотири лапи і заревів: «Мамо, тато!»
Я до стіни. Стіна похитнулася, і з'явився ще один велетень, ще більший. Це велетка. Зараз мене спіймають та з'їдять. І я побіг так швидко, як тільки міг. Раптом бачу, висить шкура, а в шкурі нора. Я заскочив у ту нору та як покотився донизу, падав, падав, поки не впав у яму. Подряпався об якісь залізяки та дровиняки. Боляче. Я відгриз шматочок ганчірки і замотав ним подряпану на лапці. Аж раптом, що це? Землетрус. Яма захиталася, я в ній захитався, залізяки захиталися, дровиняки теж. А тоді ще гірше. Зверху опустилося щось, притиснуло мою ганчірку до залізяки і потягнуло вгору. Я заверещав, хотів кусатися, аж бачу, навколо мене ще велетні кричать і волоссям трусять. Я стрибнув та впав у кошик. Тут є де сховатися. А стільки тут всього смачного, і ковбаса, і сир, і сало. Наївся я і трохи задрімав. Знов землетрус. Захиталися ковбаса і сало, мабуть, пора тікати звідси. Вибрався я, скочив на землю. Дивлюся, де це я? Стоять уздовж стіни полиці, а на них страшенні потвори, і всі на мене дивляться. Раптом одна із цих потвор підкотилася до мене у рожевій сукні на колесах, страшна. Треба тікати. Забіг я на гірку, послизнувся та й покотився вниз. А за мною хтось страшний їде, зараз мене розчавить. Я вбік, а там куля задирака. Ох і побився я з нею, я вдарив раз, а вона мене по носі бах! Я її лапою трісь, а вона мене по спині торох. Ох, треба тікати від такого супротивника.
Тут я дивлюся, наді мною висить та вишкіряється якийсь вирлокий кривляка. Невже знов доведеться битися? Я розгнівався, хотів стрибнути на нього, але не дострибнув і упав у димар. Куди це я потрапив? Яка затишна кімната! Побачив м'яке ліжечко і вирішив трохи відпочити. Спав я довго, мабуть, сто годин. Сплю і бачу. Стоять над моєю порожньою подушкою білохвіст із чорнолапкою та гірко плачуть. Я закричав спросоння: «Не плачте, я живий!» Та й впав з ліжечка. Підвівся, огледівся, бачу шафа, а в ній повнісінько різного вбрання. Тут тобі й сукні барвисті, і штани з лямками. Вдягнув я штанці, подивився на себе у дзеркало, бач, який красень. А непоганий будиночок у мене, на столі обід. Мабуть, чекали на мене, підготувалися. Раптом у вікно залетіло ще одне чудовисько. Розчепірило крила, терчить. Хотів я схопити це чудовисько, скочив на стіл, перекинув вазон із квіткою. А чудовисько зачепилося за лямки та й здерло з мене штанці. І знову землетрус. Ходором заходив мій новий будинок, усе посипалося, стіни тріщать, меблі по хаті літають і мене по спині б'ють. Потім стало темно, а потім будиночок знову захитало, загойдало і понесло хто зна куди. Що тепер на мене чекає? А тоді щось зашаруділо, дах злетів геть, і сонце увірвалося всередину, а разом із ним до мене полізла здоровенна велетенська лапа. Не став я чекати, поки мене спіймають, пискнув і вискочив у вікно.
Полетів сторчголов і побачив перед собою незнайоме маленьке мишеня, що лежало серед драних пелюшок і гірко-гірко плакало. «Що з тобою?» – запитав я. Вусате страховисько утягло моїх маму й брата. Мені дуже страшно самому. Не плач, ходімо зі мною. А куди ти йдеш? – запитало мене мишеня. Я теж шукаю свою маму, а ще я заблукав і не знаю, де мій дім. Але нічого, я обов'язково все знайду, ми з тобою не пропадемо. Яка ж це була складна подорож скрізь високі обриви та скелі, по яких так важко спускатися. Раптом назустріч нам вискочив якийсь рудий волохатий стовбур. Він нас ледве не вбив. А ще зверху щось ллється та падає, щось кругле, тверде та холодне. І взагалі дуже холодно, і скрізь багато води. Тут я побачив густий ліс із різнокольорових стовбурів. «Не бійся», – закричав я мишеняті, – «це велетні, нам треба пройти крізь цей рухливий ліс. Не відставай від мене». Я збагнув, що велетні можуть нас кудись відвести, і ми видерлися на стовбури. Аж раптом почувся крик «Миша, миша!» І стовбури почали рухатися ще швидше, а ми вчепилися в них щосили, щоб не впасти. Тільки ми так і не втрималися, впали на землю, я підхопив мишеня на спину і побіг, а велетні за нами. Я побачив укриття і стрибнув у нього, думав, що добре сховався. Але ні, якась велетка схопила наше укриття і підняла його у повітря. Нам знову треба тікати. Я спустив малюка по своєму хвосту, як акробата по канату. Ми приземлилися на якусь споруду, тільки вона виявилася дуже хиткою, одразу розсипалася на шматки. Не встигли ми отямитися, як опинилися у пастці. Нам кінець, що ж тепер буде?
Велетні стоять навколо нашої в'язниці, кричать, регочуть, сують нам їжу. Дві години стояли, поки їм не набридло. Нарешті тиша і можна поспати. Стемніло. Ми прокинулися, і я оглянув наше помешкання. Еге, ми тут не самі. Поруч стоїть ще одна клітка, а в ній якийсь пухнастий звір. Сидить, тремтить і жує травичку. Гей, допоможіть нам звідси втекти, будь ласка, попросив я його. Навіщо вам звідси тікати, відповів звір. Це дитсадок. Тут годують і не ображають. Подивіться, скільки нас тут. І дійсно, я подивився в інший бік і побачив підводний ліс за склом, а в ньому товстий круглий звір плаває. Допоможіть нам, закричав я йому. Але звір нічого не відповів. Він випустив із рота бульбашку, відвернувся і поплив геть. Я подивився вгору, там ще одна квартира, а в ній барвисте звірятко стрибає. Допоможіть, врятуйте нас, звернувся я до нього. А звірятко прижмурилося і цвірінькнуло. Помовч, чіф, чіф, стережись, кіт поруч. Я озирнувся і побачив здоровенне руде котисько, що підкрадалося до нас. Воно вигнуло спину дугою та як стрибне на нашу клітку. Тільки невдало, ха-ха, котяча лапа застрягла, а прути клітки розігнулися, і маленьке мишеня стрибнуло назовні. Тільки мені не пощастило, я впав на спину, а наді мною нависла волохата пазуриста лапа. Це кінець, подумав я, аж раптом я почув шепіт. Маломише, синку. Я озирнувся, а переді мною моя мама. Вона перегризає прути клітки. Я вільний, я вибіг і обійняв свою маму. Поспіши, говорить вона мені, кіт може вирватися. І ми побігли втрьох щодуху. Нарешті ми в безпеці. Мама обійняла маленьке коши... мишеня. Цей малий врятував тебе, маломише. Якби він мене не погукав, я б тебе не знайшла. Будеш моїм синочком? Запитала вона мишенятко. Так, мамо, відповіло воно.
І от ми нарешті вдома. Як тут гарно, всі разом, скільки всього смачного. Я їв і розповідав про свої пригоди, і це був найщасливіший день у моєму житті.